Всім привіт! Пропоную погуляти зі мною <laughs> біля океану. На жаль, я вам показую відлив, а приплив, коли вода прибуває, він більш яскравий, такий стрімкий. Ну, я в цей час, це можна подивитися, точніше послухати і подивитися в інтернеті, послухати по радіо. І колись я це зроблю. <laughs> Ну, якось у мене все спонтанно. Ну, залежить від погоди, насправді. Так, я людина, яка залежить від погоди. Так ось, погуляти зі мною, поговорити, як мені здається, на важливу тему. Я нещодавно про неї замислилась, хоч тема популярна, і я впевнена, що ви від інших людей чули про це. Але почну я з питання. Чи помічали ви, що коли ви закохана чи закоханий, і думаєте про об'єкт своєї симпатії, що люди до вас інакше ставляться, що ви більш приваблива чи привабливий, що люди хочуть з вами спілкуватися. Цьому є, до речі, обґрунтування, що щастя, воно привабливе. І я, як завжди, буду вас звертати до підручника енциклопедії Майерса. Там це описано. Ну, можна не за Майерсом, можна просто погуглити. Перевірити мої знання. Але колись я це на іспиті складала. Так, на відмінно. Але ж такий от момент. Якщо ви це зауважували, що постійно закоханим бути неможливо, бо закоханість, ну так, в середньому це 9 місяців, щонайбільше. А якщо ми про життя говоримо, то навіть така людина, я вам зізнаюся, яка <laughs> закохується і захоплюється дуже швидко, як я, ну я ж не можу бути постійно в цьому стані. Ну, мені здається, як і більшість людей. Особливо людей, які, ну, в постійній парі. Буває так, що все життя, як там бути постійно закоханим? Це ж до трагедії в житті призведе. Але є методи. Можна думати просто, навіть не думати, а відчувати кохання, коли ви думаєте, ну, краще про якісь плани, в яких ви впевнені. І мені зараз багато людей скажуть, які там плани, вони руйнуються постійно, ми на війні. Ну, я ж сподіваюся на краще.
І під час війни є такий метод і для військових теж планувати майбутнє. І повірте, я планую, слухаю плани, не я планую, а слухаю плани від військових, які і в Бахмуті військові, плани на майбутнє. Вони в нього такі з Україною пов'язані. Але це от відчуття життя і трошечки розслабленості і щастя, і відчуття кохання. Можна думати про Україну, про майбутнє України. Можна думати про свою тваринку. Можна думати про якісь більш дрібні плани, але якщо ми про масштабне, там от кохання, легкість, відчуття, то я не знаю, чи подумаєте, якщо про шопінг, найближчі плани, чи відпустку, чи буде такий ефект. Краще все ж таки діти, тваринки, батьки, можливо, батьки, можливо, якісь видатні люди. Ну і плани, такі приємні плани на майбутнє, щоб відчути і відчувати от постійно кохання. Є вправа, коли ми робимо, я про це розповідала, щось приємне для себе, це теж обов'язково. Приділяти собі час протягом доби. Я от займаюся приємними речами, <laughs> займаюся блогом. Мені це справді приємно робити, якби я просто переживала, чи отримую я 9 євро, чи не отримую, то це б, ну, зовсім не було жодного сенсу в цьому. Тобто це як хобі. І мені, звичайно, цікаві ваші думки. Мені здається, що в цьому, ну, істина насправді. І це обґрунтовано, і доведено, і така от інструкція до дій. Ну, звичайно, якщо ви не любите тваринок, ну, тоді плани на майбутнє. <laughs> Щось же ви любите, щоб відчувати такі хороші плани, такі довготривалі. І кожного дня вправу цю робити разів 10. І ви побачите зміни навколо, побачите, що життя краще стає, бо якщо акцентуватися постійно на тому, що люди не такі, як би вам хотілося навколо, і вони не ведуть здоровий образ життя, що вони не так сказали, не так стоять, не так сплять, не так думають, то це ж такі. От я на москалях люблю акцентуватися. <laughs> <laughs> Я відразу буду себе критикувати, а то я вас тут навчаю таким <laughs> тоном серйозним. Ну, над собою я жартую не менше. Так, я акцентуюся постійно на них. <laughs> Кохання, на жаль, я не відчуваю. Але і коли я планую майбутнє, то все ж таки в мене посміхнене, розслаблене обличчя, і насправді це люди навколо помічають. Коли я думаю про коханих людей, чи я думаю про тварин, до речі, теж я їх люблю, от свого котика, який лишився з чоловіком, кішечку, це вона. Я її дуже люблю, і мені так приємно, вона така лялечка, хоч в неї важкий характер в цієї кісі. Так що працюємо над собою. І наприкінці я хотіла б сказати, вже буду завершувати, що, звичайно, що я не знаю, можливо, молитва. Оце от справді те, що дієво, це молитися. Мені здається, що це класна ідея. Єдине, що я не можу вас там переконувати в цьому, бо для того, щоб бути проповідником, треба це вивчати як слід, а не так, що тільки відразу до релігії <laughs> у людей викликати, які розуміються на цьому. Дякую за увагу, сподіваюсь на ваші думки, що ви мене чомусь повчите, і я готова до нових знань, якщо чесно.